Творіння святителя Григорія Богослова, слово сорок п'ять на святу Пасху. На сторожі моїй стану, каже дивний Авакум, стану з ним нині я через дану мені від духа владу і споглядання. Подивлюся і узнаю, що буде мені показане і що сказане. Я стояв і дивився, і ось муж, що зійшов на хмари, муж досить високий, і образ його як вигляд ангела, і одяг його як блищення, що пролітає повз блискавки. Він здійняв руки до сходу, викликнув гучним голосом, а голос його як голос труби, і навколо нього ніби воїнства небесні, і сказав: нині спасіння світу, світу видимого і світу невидимому. Христос із мертвих, повстаньте з ним і ви. Христос у славі своїй, підіймайтесь і ви. Христос із гроба, звільняйтеся від пут гріха. Відкриваються ворота пекла, знищується смерть, відходить старий Адам, з'являється новий. Якщо хто у Христі, нове творіння. Оновлюйтеся. Так говорив він, а інші співали те ж, що і раніше, коли явився нам Христос через земне народження. Слава у вишні Богу і на землі мир, в людях благовоління. З ними і я. О, як би мати мені і голос гідний ангельської пісні, що оголошує кінці світу. Віщаю вам так, Пасха, Господня Пасха, а ще скажу на честь Тройці, Пасха, вона в нас свято свят і торжество торжеств, наскільки перевершує всі торжества не тільки людські й земні, але навіть Христові і для Христа звершувані. Наскільки сонце перевершує зірки. Прекрасно в нас і вчора блищало, і сіяло все світлом, яким наповнювали ми і приватні доми, і місця суспільні, коли люди всякого майже роду і всякого звання щедрими вогняними освітили ніч на образ великого світла, світла, яким небо сіяє з небес, освітлюючи весь світ своєю красою, світла надмирного, яке в ангелах першій світлій природі після першого єства за нього виточується, і світла в Тройці, яке складає всяке світло від неподільного світла, яке розділяє і прикрашає, але прекрасніше і блискучніше нинішня світлосяйність, тому що вчорашнє світло було предтечею великого і воскреслого світла, і ніби предсвятковими веселощами, а нині святкуємо саме Воскресіння, ще не очікуване, але вже звершене і яке примирює собою увесь світ.
Тому інші нехай принесуть, які є плоди, і кожен нехай запропонує часу свій дар, дар святковий, великий або малий, але духовний і Богові угодний, скільки в кожного вистачить на те сил. Бо дар відповідний гідності, чи ледь принесуть і ангели, істоти перші, духовні і чисті, глядачі і свідки небесної слави, хоча вони здатні до найдосконалішого піснеспіву. А я принесу в дар слово, як краще і дорогоцінніше з усього, що маю, тим більше ж, коли оспівую слово за благодіяння розумному єству. І з цього і почну, бо приносячи в жертву про велику жертву і про найбільший із днів, не можу не піднестись до Бога і не в ньому покласти для себе початок. І ви насолоджуйтесь подібними предметами, щоб ви вийшли звідси, насолодженими дійсно ненаситними, оскільки слово в мене про Бога і божественне, очистіть і розум, і слух, і думку. Слово ж буде найповніше і заразом найкоротше, як не засмутить недоліком, так не наскучить і надмірністю. Бог завжди був, є і буде, або краще сказати, завжди є, тому що слова «був» і «буде» означають розділення нашого часу і властиві єству, яке минай, а сущий завжди. І з цим ім'ям він називає сам себе, розмовляючи з Мойсеєм на горі, тому що зосереджує в собі самому цілковите буття, яке не починалося і не припинялося. Як якесь море сутності, невизначене і нескінченне, що простягається за межі всякого уявлення про час і єство, один розум, і то досить неясно і недостатньо не в розумі про те, що є в ньому самому, але в розумі про те, що навколо нього, через деякі накреслення відрізняється він в один якийсь образ дійсності, що раніше втече, ніж буде вловлений, і вислизає раніше, ніж умоспоглядається, настільки ж обіймає сяйвом владичним нас, якщо воно очищене, настільки швидкість блискавки опромінює зір. І це здається мені для того, щоб тим, що осягається, залучати до себе, бо взагалі незбагненне, безнадійне і недоступне, а незбагненним дивує через подив, же викликає більше бажання, і через бажання очищує, а через очищення робить богоподібними. І коли зробимося такими, уже розмовляє, як з вічними, насмілиться слово сказати щось сміливе, розмовляти з Богом, який вступає у єднання з богами і пізнається ними, можливо, настільки ж, наскільки він знає пізнаних ним.
Отже, божество безмежне і незбагненне, в ньому пізнається тільки це одне – його безмежність, хоча інших і вважає приналежністю простого єства бути або зовсім незбагненним, або повністю збагненним. Але досліджуємо, що становить сутність простого єства, бо простота ще не становить його єства, так само, як і в складних істотах не становить єства тільки одна складність. Розум, розглядаючи безмежне у двох відношеннях щодо початку і щодо кінця, тому що безмежне простягається далі початку і кінця і не перебуває між ними, коли спрямує свій погляд на небесну безодню і не знаходить, на чому зупинятися або де покласти межу своїм уявам про Бога. Тоді безмежне і недослідиме називає безпочатковим, коли заглибиться у земну безодню, відчуває подібне попередньому, тоді називає його безсмертним і нетлінним. Коли ж приводить до єдності те й і інше, тоді називає вічним. Тому що вічність не в часі, ні частина часу, бо вона невимірна. Але якщо для нас те, що вимірюється рухом сонця, то для вічних вічність з'єднана з вічними істотами і ніби деякий часовий рух і відстань. Цим так обмежується нині наше любомудрування про Бога, бо немає часу розбалуватися, і предмет мого слова становить не богослів'я, а Боже домобудівництво. Коли ж називаю Бога, розумію Отця і Сина і Святого Духа, як не розділяючи божества більше за це числом осіб, щоб не вести безліч богів, так і не обмежувати меншим числом, щоб нас не засуджували в убогості божества. Коли впадемо або в юдейство, захищаючи єдиноначальність, або в язичництво, захищаючи багатоначальність. В обох випадках зло рівне, хоча від протилежних причин. Таке святеє святих приховане і від самих серафимів, що прославляються трьома святинями, які сходяться в єдине господство і божество, про що інший хтось прекрасно і досить високо любомудрував раніше за нас. Але оскільки для благості не досить бути вправлятися тільки в спогляданні себе самої, а належало, щоб благо розливалося, йшло далі й далі, щоб число облагодіяних було якомога більше, бо це властиве найвищій благості, то Бог винаходить, по-перше, ангельські й небесні сили, і думка стала тілом, яке виконане словом і звершене духом.
Так виникли вторинні світлості, служителі першої світлості, чи розуміти під ними розумних духів, чи ніби нематеріальний і безтілесний вогонь, або інше яке єство, найбільш близьке до сказаних. Хотів би я сказати, що вони нерухомі на зло і мають тільки рух до добра, як сущі навколо Бога, і безпосередньо осяюються від Бога, тому що земне користується вторинним осяянням. Але визнавати і називати їх не не нерухливими, а неможливо рухливими, переконує мене дениця, за світлістю, а за звеличуванням став і називатися темрявою, з підлеглими йому боговідступними силами, які через своє віддалення від добра стали винуватцями зла і нас в його втягують. Так і через такі причини, створений Богом розумний світ, наскільки можу про це любомудрувати, малим розумом зважуючи велике. Оскільки перші творіння були благоугодні Богові, то винаходить інший світ, матеріальний і видимий. І це є гармонійний склад неба, землі і того, що між ними дивний через прекрасні якості кожної речі, і ще більше гідний подиву через гармонійність і згоду цілого, в якому і одне до другого, і все до всього перебуває у прекрасному співвідношенні, служачи повності єдиного світу. А цим Бог показав, що Він сильний створити не тільки споріднене, але й зовсім далеке від себе єство. Споріднені ж божеству природи, розумні одним розумом осягаються, зовсім же далекі від творінь, які підлягають почуттям, а з цих останніх ще далі стоять від божественного єства творіння зовсім неживі і нерухомі.